У стародавніх греків цінувалося натреноване тіло, еталоном якого стала скульптура Афродіти. У середні віки краса вважалася гріхом, фігуру ховали під важкими тканинами, а на голові носили чепчики. Епоха Відродження підносить на п»єдестал пишнотілих красунь, оспіваних Рубенсом. Повні руки, широкі стегна і золотисто-руде волосся гарантували успіх у чоловіків. У 20-21 століттях закріпилися абсолютно нові стандарти жіночої краси – засмага, добре розвинута м»язева система, впевненість у собі та самодостатність. Художник Олег Перець стверджує, поняття краси осмислювалося людиною із сивої давнини. Першим був мислитель Платон.
З тих джерел, які дійшли до нас от філософських трактатів, найпомітніший з найдавніших, це, як кажуть, трактати Платона, який конкретизував от перед собою таку задачу сформулювати, що є краса, але він назвав красою річ, яка є корисною. Можливо, ці його ідеї, ну ми знаємо, що ідеї Платона, вони багато в чому визначили розвиток нашої цивілізації.
У сучасному світі існує безліч засобів, за допомогою яких можна підкреслити красу жінки. Це і косметика, і зачіски, і малюнки на тілі. Майстер боді-арту Тарік розмальовує індійською хною.
Многие нравится руки, нога, так красивый рисунок. Вы смотрите, там это есть это индийский рисунок. То женщина, ребенок, все нравится.
Стандарти краси закладаються змалку. Катя Пашкіна, яка завоювала титул «Принцеса країни 2013», у свої 10 років уже знає, якою має бути красива дівчина.
С красивой фигурой, с красивой прической. Ну, не красиво одета и чтоб пахло <laughs> хорошо. Красивой фигуры для красоты.
Хоча не всі вважають, що зовнішня краса основна.
Все чисте, все прекрасне. Жінки наші прекрасні, це теж краса, діти прекрасні. Ну, таке розумію, квіти прекрасні, краса.
Краса в моєму уявленні – це не тільки зовнішня якась краса. Іноді людина взагалі буває зовнішньо нічим не приваблива, але потім буквально пару слів, і ти розумієш, що ця людина справді красива.
В моем понимании красота – это красота человеческая, красота души, женская красота.
Взагалі, як стверджують психологи, краса – поняття суб»єктивне і залежить від виховання та думок оточення.